Друзі, мої вітання усім. Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні маємо розмову із військовим аналітиком, колишнім співробітником ес бе у Іваном Ступаком. Пане Іване, мої вітання, добрий день вам.
Пані Дарина, вітаю вас, радий вас знову бачити.
Так, навзаєм. Отже, почну з такої новини, що сьогодні Кабінет міністрів України звільнив Еміне Джапарову, це перша заступниця міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Ми пам'ятаємо, що днями Зеленський також влаштував так звану чистку, він звільняв помічників Єрмака, з посади також прибрали і Данілова. Що ви можете сказати з цього приводу? Невже у нас почалися такі, знаєте, серйозні кадрові перестановки, і хто, на вашу думку, може бути наступним, або ж в якій інституції ми можемо побачити зміни вже в найближчому майбутньому?
Ох, складне питання, відразу скажу, інсайдів в мене немає. Я, якщо, якщо вас цікавлять інсайди, то це треба звернутися до пана Гончаренка та ще там є пару нардепів, які полюють за інсайдами і знають про всі призначення, які тільки готуються, ще чорнила не підсохли на розпорядження або указі, і все, вони вже знають про все. Особисто моє переконання, чому ось така ось кадрова різня відбулася прямо зараз, можливо, дійшли до тих людей, які під час війни себе не змогли знайти, не проявили себе або взагалі втратили будь, будь-яку зацікавленість у подальшій роботі, бо все заточено на війну, а інших якихось там, не знаю, особливих векторів розвитку поки що немає. І ось тому, можливо, саме через це ці люди звільняються. Можливо, окремі моменти це, ну, наприклад, я припускаю, що, наприклад, пан Данілов втомився. Втомився, можливо, і попросив, щоб його перевели на якусь там іншу роботу. Там спочатку пропонували начебто бути послом в Норвегії, потім змінили на Молдову. <clears throat> Чому Молдова? Бо це е, єдина країна найближча до України, де можна дуже швидко дістатися з Кишиневу до Києва п'ять годин сорок шість хвилин, і ти вже вдома. Це не десятки годин, не декілька днів пересування літаком, потягом, автомобілем. Тобто, ну, набагато швидше, можливо, тут були такі більш прозаїчні причини.
Добре, тоді перейдемо до теми Служби безпеки України і Головного управління розвідки, які сьогодні заявили про те, що вони провели таку спеціальну спільну спецоперацію і, як повідомляють ЗМІ, здійснили таку наймасштабнішу атаку безпілотниками на території Росії. Ми знаємо, що там уразили ен пе зе у Татарстані, а західні ЗМІ взагалі заявили про те, що дрони були із штучним інтелектом. А чи може це свідчити про те, що тепер у боротьбу, у нашу боротьбу з ворогом додаються ще й нанотехнології? І друге питання, я його вже скажу відразу два.
На вашу думку, чому Росії все ж таки не вдається збивати українські дрони? Тому що ми бачимо ледь не щодня новини про те, що українські дрони, безпілотники, вони вражають нафтопереробні заводи. Проблема в самій протиповітряній обороні, чи, можливо, її там взагалі немає поблизу цих заводів?
Чудове питання. Дивіться, по заводах, по захисту цих підприємств, їх доволі багато, вони зафіксовані на поверхні, там більше сімдесяти років, хтось там з шістдесятих років, з п'ятдесятих років, їх не можна пересунути, перемістити під землю.
Мгм.
Ну, вони всі є на Google Maps, ну, щоб далеко не ходити, все вони зафіксовані. Власники бізнесу, вони вже скаржилися російській владі, що ну, треба щось робити, як, що ти ж, якось робити щось треба. Такі прильоти стають більш регулярними, вони наносять шкоду російській економіці. Так, її ще не видно, цю шкоду, але вона має ефект накопичуваності, тобто треба накопичити там певну кількість ударів, певний час повинен пройти, перш ніж цей ефект може себе проявити. І російська влада запропонувала в бізнесу, каже, ну давайте, окей, купляйте собі радіоелектронну боротьбу, ставте завади, хай нічого, ну там, тут, тут, джеймінг робіть. А, а він спрацює? Ну, не факт. Не факт, що спрацює. Е, інший варіант – затягуйте в сітку власні підприємства. Ну, таке собі задоволення. Тобто сітку треба, не знаю, там декілька гектарів, ну окей, можливо, не всі гектари, якісь важливі, важливі критичні об'єкти затягнути, щоб убезпечитися від ударів цих безпілотників, що він влучає в цей безпілотник в сітку, там вибухає, вибухова хвиля не досягає того об'єкту, ну, в принципі, якось виживає об'єкт. Теж не варіант. Якщо буде два-три безпілотника або якісь великі, то вони будуть знищувати це все. Я залишаю ще один варіант, такий корупційний, що теоретично російські військові, вони високоповажні, якісь генерали з широкими лампасами, як, як автострада, вони можуть за гроші розміщувати поблизу великих підприємств на певний час якісь комплекси протиповітряної оборони, які будуть охороняти, але за гроші, але на певний час, не на, не на, не на постійну основу. Що ще? По штучному інтелекту. Дуже цікаво було від сі ен ен, штучний інтелект, що він нам дає? Тобто цей безпілотник, який летить, йому не треба мати постійний зв'язок, не знаю, там, з оператором або по координатах себе налаштовувати. І він незалежний. Навіть якщо працює ця чорна магія в Російській Федерації, називається радіоелектронна боротьба, чорна магія, black magic. Тобто люди є, все стоїть, а зв'язку немає, нічого не працює. В нього є вже завантажені всі координати, він самостійно визначає сигнатури, рельєф і летить туди, куди йому потрібно. Тут байдуже чхати він хотів на будь-який РЕБ, який працює. Хоч там шамани, хоч з хрестами, хоч з іконами, на нього це не працює. Але головна, головна фішка – це Навіть не відстань, на яку вони летять, летять, окей, тисяча кілометрів, круто, окей, але ще раз, ми ж не, не женемося за рекордами, там, тисяча двісті, тисяча п'ятсот, три тисячі кілометрів. Ні, повинна бути масштабність, повинна бути мультиплікація, тобто один безпілотник круто, але їх повинно бути одинадцять на день або одинадцять кожного, кожної ночі, що вони летять, летять, тобто конвеєрність. І коли є конвеєр і коли є планомірне винищення е, цих об'єктів, тоді дійсно буде результат.
Мгм. Е, На початку нашого інтерв'ю ви згадали про нардепа Гончаренка і про його інсайти. Ви знаєте, от прямо зараз з'явилася інформація у нього в телеграм-каналі. Він написав: важлива інформація для студентів. Сьогодні Кабмін прийняв зміни щодо перетину державного кордону. Пише Гончаренко, тепер студенти-бакалаври віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, магістри медичного, фармацевтичного та ветеринарного напрямку, які навчаються в університетах України, можуть виїжджати за кордон на стажування. Чи ми знайшли, можливо, ще одну ланку для корупції, чи можемо говорити про те, що тепер буде просто спалах і бум на цій спеціальності, ну, маю на увазі від абітурієнтів, і чи взагалі, на вашу думку, це може бути правдою? І навіть якщо теоретично це так, якщо чоловіки і хлопці віком від вісімнадцяти, як тут написано, до двадцяти двох років виїжджають за кордон на стажування, на вашу думку, а як прослідкувати, що вони потім повернуться в Україну, а не залишаться на стажування там на невизначений термін?
Як кажуть, ухвалив е, важке рішення. От виїхав і...
Я прийняв для себе так складне рішення.
Так, складне рішення, ухвалив для себе складне рішення. Ем, дивіться, дійсно, зараз, ну теж навіть не так. Не можна сказати, що це спровокує от зараз, прямо зараз, от сьогодні всі прочитали, що все, там, медичні спеціальності, все, я вступаю на медичну, на медичний факультет, не знаю, тим провізором, ветеринаром, я, я стрибаю туди. Тут це не юрист, що можна там, ах, ладно, що, буду вчити ці закони, це треба цим жити, медична, це біологія треба вчити, це, ну, безліч спеціальностей, хімію треба знати дуже добре, тобто будь-хто туди нирнути не може. Це працює вдовгу. Якщо б там війна була, якщо б це оголосили, наприклад, ще в двадцять другому році, то, можливо, саме зараз хтось би там, може мені вступити на медичний, потім якось тишком-нишком виїхати з України. Тут обмежено в спеціалізації, тут обмежено у віці вісімнадцять двадцять два. Тобто це не стосується помічників нардепа, нардепів, якихось там, не знаю, колишніх поліціянтів або, не знаю, бізнесменів, які там сорок п'ять плюс, і вони, та я студент, медик, там я хочу виїхати. Ні, це не спрацює.
Дійсно, може бути така історія, що хтось не повернеться. Ну, тут не можна всіх тримати за руку, тут були якісь розмірковання на цю тему, чому саме медиків треба випускати, чому саме стажування, можливо, там були звернення медичних установ, можливо, приймаюча сторона е, бере на себе відповідальність, що десятеро студентів приїхало до них, наприклад, до Женеви, да, Швейцарії приїхали, і всі десять будуть забезпечені, що вони повернуться назад, ніхто не залишиться. Можливо, таким чином. Можливо, якісь підписують, вони будуть підписувати, підписувати додаткову угоду, наприклад. Ну, припус-, припускаю, я не знако-, не знайомий з матеріалами цього постанови. Наприклад, студент, який планує виїхати, і він навчається, наприклад, на бюджеті, то на, ну, якщо у випадку неповернення, то на нього буде, або на його майно буде е, натяг, ну, накладено певне стягнення для того, щоб компенсувати навчання, що він не повертається. Якщо він навчався на, е, цьому, на контракті, то, можливо, там в судовому порядку з нього або там з його рідних, близьких будуть стягувати та сума, яку він там, ми зрозуміли, неустойка ця, можливо, якісь фінансові важелі вони знайдуть або запровадять, щоб люди поверталися назад.
І знову нова інформація з'являється. Українські ЗМІ повідомляють з посиланням на прес-конференцію, що Шойгу призначив нових командувачів російського флоту.
Угу.
Зазначається, що головкомом В М Ф Р Ф призначено Олександра Моїсеєва, командувати Північним флотом буде Костянтин Кабанцов, а Чорноморський флот очолить Сергій Пінчук. На вашу думку, якось це вплине на хід бойових дій, і чи ми будемо бачити все одно настільки багато і часто ураження Чорноморського флоту Р Ф?
Дивіться, Чорноморський флот, він знаходиться в пастці, дійсно. Зараз опцій у Російської Федерації не так вже і багато. Давайте з вами проаналізуємо, що вона може зробити, от той новий командуючий. Він може, перше, зрубанути з плеча, як вони кажуть, і вивести весь Чорноморський флот. Ну, зрозуміло, що це, це не тільки його рішення, звісно. Вивести з пролів проток Босфор Дарданелла взагалі поза зоною ураження українських безекіпажних катерів. Можна? Можна, але це дійсно буде іміджово дуже погано, вразливо, як так, Росія втекла. До речі, Чорноморський флот в Російській Федерації взагалі не котирується, як вони кажуть. Не котирується, бо вони міркують так, що найкраще е, служать на Тихому океані, хто там не дуже, потім переходять на Північний флот, хто там взагалі ще не, ну, ще нижче на Балтійський, а хто взагалі нет ума строй дома, вони йдуть в Чорне море і там служать в Чорноморському флоті. От, от така в них градація є.
Вихід, вивід кораблів не варіант. Другий варіант – це е, перекидання їх в баз, на інші бази, Новоросійськ, Очамчирі е, в Абхазії окуповані. В принципі, це вони зараз і роблять. Тобто поступово Крим пустішає, тобто кораблі виводяться, вся інфраструктура, вона от в цих двох портах, і звідти вони, в принципі, теоретично можуть наносити удари по Україні своїми ракетами. Але кораблів, які можуть нести ракети, стає все менше, менше, менше. І третій варіант, вони можуть, ну окей, хай буде третій, потім четвертий буде. Третій варіант, вони можуть якимось чином з Каспію затягнути, з Каспійського моря тими протоками затягнути, каналами затягнути якісь додаткові кораблі, або суходолом перемістити. Я не знаю, наскільки інженерно це можливо, якісь маленькі, можливо, кораблі великі, не готовий сказати, але ну, треба бути обережними. І четвертий варіант, дійсно, він виглядає поки що як дуже теоретичний, і ймовірність його там близька до нуля або там трішки вище нуля. Це цей, господі, ракетний крейсер «Варяг», який зараз знаходиться в, пройшов Суецький канал, в, в Середземне море він йде. Він дуже теоретично, дуже може з Середземного моря своїми ракетами обстрілювати Україну. Дуже теоретично. Ваші уважні слухачі, глядачі скажуть: секундочку, стопе, а це як? Це що, ракети будуть летіти через територію країн НАТО? Теоретично так. Ми вже бачили тридцять дев'ять секунд, як російська ракета була в повітряному просторі Польщі, було ухвалено рішення, так вона ж не до нас летить, вона ж летить до України, хай повертається, ми її там оце, спасі і сохрані, і вона повернеться знову до України. Можливо, Росія вдасться до такого зухвалого кроку, як з Середземного моря вистрілювати ракети через повітряний простір країн Альянсу по Україні і мотивувати це тим, що це не по вам, це по українцям, не збивайте. І тут дійсно буде дилема. Але, ще раз, це дуже теоретично і вірогідність така близька до нуля, але залишається.
Але ви все одно допускаєте можливість того, що країни НАТО зможуть заплющити на це очі і пропустити російські ракети через свої території?
Я не виключаю цього. Давайте так, ще років п'ять тому, ну, взагалі ми не могли розмірковувати, як на територію Альянсу залетить ракета? Це ж п'ята стаття, все, це війна. Ми побачили, що скільки разів, окей, дуже обережно по краєчку ракети залітали до повітряного простору країн НАТО, але ми не побачили збиття. Так, літаки підіймали, всі були вкрай, ем, цей, господі, стурбовані, але якихось рішучих кроків не було. Тому, о, плюс Балтійське море. Вже майже шість місяців росіяни кошмарять країни Балтії, країни Скандинавії, Польщу, системи радіоелектронної боротьби. Вони просто придушують зв'язок, літаки, там, які знаходяться, цивільні, вони, ну, пілоти скаржаться, що у нас там координати щось стрибають, ми не можемо зрозуміти, де ми. Літак міністра оборони Великобританії теж потрапив в зону дії такого ребу, дві години вони летіли, там, не знаю, умовно, я кажу, там по березі орієнтувалися, по зірках, а, і відповіді не було. Тому я не хочу наврочити. Я, я розумію, що це виглядає дуже фантастично, але, ну, секундочку, ще два роки тому ніхто не вірив, що Росія зможе розпочати війну і погрожувати ядерною бомбою всьому цивілізованому світу, але ми про це зараз говоримо.
От ми плавно перейшли безпосередньо до війни, і я думаю, що ви читали новини і знаєте, що сьогодні в Гаазі стартувала конференція, яка присвячена відновленню правосуддя в Україні, і повідомляю, як повідомляють ЗМІ, увага буде зосереджена на подальших кроках до шляху на, до створення спеціального трибуналу щодо е, злочину, злочинної агресії е, проти України. Е, хочу трішки процитувати. Зазначається, що під час конференції очікується відкриття процесу, який дозволить українцям подавати позови про відшкодування збитків, втрат або травм, отриманих внаслідок російського вторгнення. Е, На вашу думку, чи дійсно настане такий час, що Росія таки виплатить репарації Україні, і чи зможемо ми нарешті побачити Путіна на тому трибуналі?
А, давайте так, поки що я в це не вірю. От поки що, от станом на сьогоднішній день, я не вірю, що Російська Федерація буде виплачувати ці, цю шкоду. Це поки що нереально. Хоча потім в майбутньому, коли зміниться влада, коли буде зовсім інший уряд, можливо. Як варіант, я припускаю наступне. Українці, наприклад, в приватному порядку звертаються, наприклад, мешканці Дніпра, Харкова, Києва, будь-якого регіону, звертаються з позовами до цього суду з проханням, з вимогою відшкодувати завдані збитки. В якості доказової бази вони підкладають, наприклад, матеріали кримінальних проваджень за фактами обстрілів, наприклад, там, там, не знаю, умовно, там, перше травня двадцять другого року, Північна Салтівка, Харків, обстріляний росіянами обстріляний житловий квартал, от будинок, таку адресу, це все зафіксовано матеріалами кримінального провадження. Вони перекладені, ці матеріали, з фото, відео, таблицями, з дослідженнями, що це дійсно російська ракета, що дійсно російське виробництво, з траєкторіями, з дослідженнями експертів. Все це все перекладено на англійську, французьку, німецьку мови. Передається, ну, не знаю, я не знаю, як це буде супроводжуватися, держава буде забезпечувати або приватні особи самостійно будуть себе захищати. Передається до цього суду, розглядаються ці матеріали і, наприклад, там, не знаю, родина Петренків, все, от ваше майно знищено, квартира, трикімнатна, Північна Салтівка, вам в компенсація, ну, суд визначає у вигляді, не знаю, двісті тисяч євро, умовно. За рахунок чого?
Зараз у в Бельгії в, знаходиться в Брюсселі в Євроклірі російські активи на суму сто дев'яносто мільярдів євро чи доларів. Окей, хай буде, хай буде євро, сто дев'яносто мільярдів євро, не пам'ятаю чого. Але їх не можна використовувати, не можна забирати, бо це може збаланс-, повністю з-, ем, дисбалансувати систему, але є відсотки. Тобто активи – це цінні папери, ну який, який з них сенс? А ось гроші, які капають, відсотки, теоретично, мені здається, їх можна використовувати для задоволення от так, ось таких ось позовів. Тобто російські гроші, Росія прямо не виплачує, але ті відсотки, які йдуть на ці цінні папери, їх можна теоретично використовувати. Окей, не прямо передавати Україні, що вона купляла озброєння, а компенсувати шкоду, завдану приватним особам або бізнесу Україні внаслідок цієї агресії. Чому б ні?
Але ж ви розумієте, що е, таких сімей, як умовно ви назвали Петренки, їх дуже багато. І так само, що таких житлових будинків, які пошкоджені, теж дуже багато. Е, багато. Я чому запитую? Тому що ну, багато хто з людей так у суспільстві ну, зневірюється в тому, що можна буде отримати якісь взагалом відшкодування, та й особливо від країни-агресора.
Мгм. Ні, я, я погоджуся, дійсно, тут рахунок вже йде на десятки тисяч людей. А,
Немає на кожному будинку зруйнованому чи квартирі відкритого кримінального провадження, тому що я не можу уявити навіть, скільки кримінальних справ має бути відкрито.
ось, ну, чудово розумію, але ще раз, це для мене поки що як, ну, такий, от ми зараз спілкуємося з вами, як такий більш <clears throat> реальний варіант, ну, мені здається, що його можна використовувати, бо я бачу, як європейські країни, вони всіляко впираються, ну, от є проблеми з передачею Україні цих відсотків, там, здається, називають три-п'ять мільярди євро, які вже накапали на цю, на ці активи російські.
Ви це бачите так.
Частину цих відсотків, е, хочуть залишити на погашення там певних за-, м, на, е, вирішення певних юридичних проблем, які можуть виникнути, виникнути, якісь судові позови, але решта сум, і тут починають коливатися, чи можна передавати Україні, щоб Україна купляла на ці гроші озброєння, чи не буде це, ну там, зрозуміло, ескалація, чи не призведе це де до порушення довіри з, м, з боку всього світу цивілізованого до а, європейських інституцій, що вони просто взяли, забрали гроші чи однієї країни, так, вона агресор, але це її гроші, це фундаментальні права, можливо, окей, не передавати Україні, а передавати окремим громадянам або бізнесу. Ну, тут треба вирішити, тут дійсно отак от за наші з вами п'ятнадцять хвилин це питання не вирішиш.
Добре, а на вашу думку, а що буде з Путіним? Я так розумію, що у вас також немає таких позитивних для нас і для цивілізованого світу прогнозів щодо того, що ми його таки зможемо побачити на лаві підсудних.
Ну, давайте будемо ре-, реалістами. Ну, поки що таких, м, Передумов немає. Взагалі, звісно, хотіли бачити, що він в Гаазі, що він в кайданках, що він там за ґратами, що він там, там наморднику. Ну, поки що немає. Так, звісно, він боїться свого оточення. До речі, що цікаво, вашим глядачам буде це цікаво. дев'ятнадцятого березня Путін проводив е, колегію з е, ФСБшниками в актовій залі, і я там дивився ці скріни. Що цікаво, він боїться своїх колишніх колег. Колосально, капітально. Він боїться, перші два ряди були пусті. Тобто, уявіть собі, актова зала, сидять не останні керівники департаментів, управлінь, служб, заступники директора Еф Ес Бе, але перші два ряди змусили з-, залишити. Тобто бояться, що хтось підстрибне, добіжить до Путіна, який виступає з трибуни, і там щось з ним зробить. Це бояться. Це, ну, здавалося б, ну окей, можливо, щось разове. Сьогодні дивлюся, Путін знову на колегії, але вже в Міністерстві внутрішніх справ. І, що цікаво, знову два ряди перші пусті, які ближче до Путіна, де він виступає. Плюс в залі можна побачити, я побачив як мінімум чотирьох співробітників е, Служби безпеки президента, це, ну, вони сходять до складу Федеральної служби охорони, які стоять прямо поблизу сцени і готові в будь-який момент всадити кулю до, ну, в того генерала або полковника поліцейського, який, ну, десь необережно підстрибне з місця і там спробує зробити якісь різкі кроки. Тобто Путін довіряє виключно Федеральній службі охорони в особі своєї служби безпеки. Все. Всі решта на віддаленні. Тому теоретично, звісно, можливо, хтось там якось і організує його захоплення, передасть в, в умовну Гаагу в обмін на те, що санкції знімуть і що Російську Федерацію більше не будуть чіпати.
От від одного одіозного політика перейдемо до іншого. Сьогодні самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що Білорусь готується до війни.
<clears throat>
І, за його словами, в Україні нібито вже триває підготовка підрозділів, озброєнь та техніки. Що скажете з цього приводу? З ким Лукашенко збирається воювати?
Я всерйоз його поки що не сприймаю. Е,
Я теж. Я думаю, що українці також, і цивілізований світ теж. Але ці заяви, вони лунають з якоюсь періодичністю. Постійно Лукашенко готується до бойових дій, підрозділи на поготові. З ким буде воювати?
Це ви згадали, мабуть, те фото, де він в цьому генералісимовському костюмі з цими зірками і з песиком сидить на столі. Тобто, ну, дійсно, така пародія на диктатора, не знаю, комедія вісімдесятих років про якогось там Бондіана, відверто Бондіана. Я всерйоз поки що це не сприймаю. Звісно, треба дивитися, аналізувати, що відбувається. Скупчення російських військ поки що в Білорусі ми не бачимо. Орієнтовно їх там знаходиться всього під дві тисячі людей, тисяча сімсот, дві тисячі, вони розташовані більше Це технічний персонал, забезпечення систем радіо там, зв'язку, пеленгації, радіолокаційні установки, тобто по всій території Білорусі вони розкидані. Білоруські війська, вони нулячі, вони стерильні від слова зовсім. В них немає жодного бойового досвіду за, ну, з часів афганської війни. Взагалі немає. Ви ж бачили ці відео, де вони ці цеглини б'ють собі об голову, де доски, вони палають, вони один об одного розбивають, через, через коло, яке горить, стрибають. Цирк дю Солей просто відпочиває. Вони могли на цьому гроші великі заробляти. І мені дуже сподобався, там по, по півроку тому був, було таке тренування, де один з військових тримав просто шкільну парту зубами. І там, хто к нам з парти прийде, від партії погибне. Ну, дійсно, це смішно було. Не сприймаємо всерйоз ці загрози, загрози. Він привертає до себе увагу постійно, він рапортує про затриманих українських диверсантів, терористів, які щось переміщують через білоруський кордон. Не виключаємо, можливо, але я думаю, що в половині випадків він просто вигадує, просто от нахабно вигадує, показує свою значущість, в першу чергу своїм громадянам, навпаки, в першу чергу Р Ф, в другу чергу своїм громадянам, що я на захисті вас.
Угу. Тобто серйозно не сприймаємо, чергова.
Але дивимося, але дивимося, от давай так, хто з ваших глядачів дуже обіймається цією темою, будь ласка, підпишіться на Public BYPOL. Це асоціація білоруських правоохоронців, які в екзилі знаходяться, вони знаходяться в Польщі, вони постійно <clears throat> моніторять все переміщення білоруських військових, хто, куди, де, Мачулищі, Гоміль, там, що завгодно, і <clears throat> вони відслідковують накопичення білоруських військ.
Пане Іване, дуже вам дякую за змістовну, сподіваюся, для наших глядачів розмову. Друзі, нагадаю, Іван Ступак.
Дякую.
Так, спасибі велике. Іван Ступак, колишній співробітник Ес Бе У, військовий аналітик. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар. Ну і, звісно, поділитися нашими відео з друзями, щоб підтримати і нас, і отримувати актуальну та перевірену інформацію. Ще побачимося у нових випусках.